Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо отримати трошечки новорічного настрою. І для цього я вирішила побудувати такий собі тематичний будиночок. Хоча насправді тематичність буде заключатися лише в декорі. Ну, то таке. Я дуже люблю будувати такі по типу старих вікторіанських будиночків, бо в них можна прям розгулятися із кольорами, із меблями. Єдине, що я не дуже люблю в такому стилі будинків, це дахи. Вживу вони виглядають дуже гарно та цікаво, але моїх вмінь в грі поки що недостатньо, щоб перенести всім ту всю красу, на жаль, але я намагаюсь. Отже, сам будиночок я вирішила розмістити в містечку, яке прийшло до нас з доповненням про магію. До речі, як часто ви зараз граєте з чарівниками? Я, чесно кажучи, про них дуже рідко згадую, бо якось, видно, очікування були вищі від доповнення. До речі, про очікування. Як вам доповнення в оренду? Я трошки встигла погратися з ним на цей момент, і що я вам можу сказати? Містечко реально дуже гарне, але воно таке пусте, нам дали так мало ділянок, що це просто жах. Мені дуже цікаво, вони зроблять колись, ну тобто розробники зроблять колись містечко взагалі, от прям, щоб там 2-3 ділянки і все. А, в нас же є магнолія, точно. Так, з містечком все ясно. По геймплею я мало що можу сказати, воно прикольно все, але я не дуже розумію, чому б ці функції було не додати ще з доповненням, як воно називається? Ну, те, що там, де сам Мішуно в нас, коротше, от туди. Типу, ще не придумали на той момент, можливо, ідеї такої не було, але ну, там воно якось виглядало логічно, мені здається. Меблі. От що мене прям зацепило, причому з різних причин. Так, є прикольні меблі, прикольний дуже декор, але якщо придивитися, то багато чого в цьому допі це просто копія з інших. Наприклад, те, що я одразу помітила, це фарба для стін. Вона абсолютно така ж сама, як в тому кіті, який в нас з оазисом прийшов, якось воно там називається, тільки просто інші кольори, більш пастельні такі, нейтральні. Ще є пальма.
Така невелика. Це теж як прям в тому кіті, просто трохи зменшена і прибрали пару листя. Все. І це тільки ті моменти, які я от згадала зараз, було ще багато, на що я там увагу приділяла до цього. І от якщо прям сісти і почати порівнювати, то там реально буде дуже багато таких моментів. На жаль. Але в цілому все не так погано. В мене навіть гра не глючила після оновлення, це дуже дивно. Ну і дякую хоч за це, то що воно функціонує, іначе я не бачила, щоб хтось прям ругався на щось. Ну, що вийшло, то вийшло, як то кажуть. Дякую і за це. Повернемося до нашого будинку. Він двоповерховий. На першому поверсі в нас прихожа, зала, кухня, столова, ванна кімната та коридор-хламідник. На другому поверсі в нас великий доволі коридор, в якому вліз в мене кабінет. Також там є дві спальні, дві ванни. І от кольорову гамму, ось тут зараз видно, я обрала, якщо чесно, навмання просто. В мене не було якоїсь конкретної задумки, я просто так от відкинулась на кріслі, розслабилась і підбирала все по ходу будівництва. До речі, а як ви частіше будуєте? Там спочатку, можливо, все розплановуєте, там. Ну, я не беру на увагу в блокноті малювати по клітинках, <laughs> таке я теж часто дуже роблю. А от саме, от, наприклад, цей будинок буде в такому-то стилі, такої-то форми, в кімнаті буде ось так, ось так все стояти, в таких всіх буде кольорах. От ви так робите чи ні? Мені дуже цікаво. Я інколи так роблю, але не завжди, <laughs> якщо чесно, навіть на запис не завжди от прям знаю, що буде в кінці, як буде сам будинок виглядати от взагалі. Тобто в мене, можливо, є якась задумка, як з цим будинком, і от я знала, що приблизно такої він форми буде, але що буде всередині і як воно буде виглядати, як воно буде знаходитися, я взагалі не мала уявлення, тому я все це вже робила просто по ходу. От віддалася цій течії і просто будувала, як воно було. Ми зараз вже, до речі, у вітальню робимо.
Тут я вирішила зробити такий, ну, я не знаю, як це назвати, а-ля зимній сад, напевно. Тут доволі багато квітів, можливо, частина десь винесена зараз, поки там ялинка стоїть. Просто в цьому куточку дуже багато світла, і мені здалося, що квітам там буде просто шикарно. Також у нас в цій кімнаті є камін. Знову я, як добра людина, не додала телевізор, але там є програвач. Я думаю, музику послухають. Ну, якщо треба буде телевізор, візьмуть і куплять. Логічно? Я думаю, да. Як ви бачите, те, що я казала про кольори. Тобто я взагалі не загадувала, як це буде виглядати. От, наприклад, в залі я обрала ось ці обої, які такі в якомусь відтінку синього. <laughs> Я не знаю, який це колір, як він називається. Я знаю, що в мене дивляться художники, і, можливо, вони підскажуть, як називається цей колір. Для мене це якийсь блакитно-сірий. Як він називається, поняття не маю. Так от, я після цього крутила дуже довго диван, хотіла вибрати спочатку щось більш таке нейтральне, але потім вирішила, що ні, я люблю контрасти, тому додала ось цей бордовий, і від нього вже там трошечки плясала, щось підбирала. Ось ці штори, до речі, з нового доповнення, прям сюди вписалися, мені здається, прям от як таки треба. От саме відтінок навіть, ну, плюс-мінус співпадає. От. І форма мені дуже сподобалась, якраз от для цих от вікон підійшла дуже добре. І, от, до речі, в цій кімнаті якраз дуже так показово видно те, про що я казала, за що я люблю цей стиль. От там все намішано в мене. От абсолютно. Можливо, нема чогось прям модерн-модерн, крім ось цих дверей. Здається, вони в стилі арт-деко. Але, ну, тут вони теж непогано вписалися, мені здається. Я така, ну, хай воно і буде. Це в нас вже столова з кухнею.
Вона у мене теж в таких жовто-бірюзово-зелених якихось відтінках. В принципі, я потім вже подивилась, що в мене, здається, весь будинок в таких кольорах. Тобто, от саме ці три кольори, якось вони поєднують весь дім. Про цю кімнату, в принципі, мало що можна сказати. Тут, ну, кухня та й кухня з окремим островом, на якому теж можна посидіти а-ля там брекфест-зона. І столова ось ця теж в таких бірюзових відтінках, стіл, плюс ще оцей диванчик. Я дуже довго вибирала, що ж можна на задній фон поставити. Спочатку я прикріпила ось цей гобелен, але потім я його заміню. Я вирішила додати трошки більше новорічного настрою, тому побачите вже при екскурсії я трохи, ну, <laughs> насправді зовсім не трохи, <laughs> якщо бути чесним. Але, ну, по міркам Sims це доволі було скромно по цьому новорічному вбранню будинку. Ще моментик. Бачили ось ці полоски, можна так сказати, в стіні дерев'яні, які торчать? Як ви думаєте, через кілька років це пофіксять? В нас ця проблема з перилами вже дуже багато років. От прям дуже. Мені здається, як з'явилися перила, так і з'явилася ця проблема. Тобто під якимось кутом його наче й не видно, але в основному воно торчить. І от мені дуже реально цікаво, коли це приберуть. Якщо приберуть, <laughs> звісно. Це в нас вже така невеличка ванна кімната на першому поверсі. Тут душова кабіна і знову ж таки кольори, як бачите, все плюс-мінус в одних відтінках. Ну, десь плюс, <laughs> десь мінус. Це другий поверх вже в нас, і першу кімнату я вирішила чомусь зробити гостьову. І це ванна кімната в гостьовій спальні. Щодо ванних кімнат я, якщо чесно, не дуже заморачувалася, тобто вони доволі стандартні такі, просто що підбирала меблі більш-менш під стиль самого будинку.
В спальні я хотіла спочатку зробити щось типу дитячої, але мені дуже не сподобалось, як тут виглядають маленькі ось ці ліжка. Я її покрутила, покрутила і вирішила, що ні, не хочу, хай там вже буде як гостьова спальня. І вона мені дуже сподобалась насправді. Вона чомусь мені віддає якимось таким лісовим трохи вайбом. Ось ці рослини великі, які стоять, там кольори, які вийшли самі собою, як я казала, що нічого не підбирала. Тобто воно так якось сплелося все в одно. І прикольно, мені дуже сподобалася ця кімната. Тут у нас також є і робочий стіл, якісь картини. Я в цій кімнаті додала ось цю шафу велику, про яку я, якщо чесно, то доволі часто забуваю, що в нас таке є. Дзеркало ось це теж із магії, там якісь такі рослинні мотиви, теж, мені здається, щось таке от. Додає якоїсь, не знаю, якогось флору. Це в нас отой коридор, про який я казала, який виявився прям величезним. І в нього прекрасно вписався такий, ну це складно назвати кабінетом, напевно, бо це не кімната, це прохідний двір, <laughs> якщо чесно. Прохідний кабінет, хай буде так. Тут і є навіть комп'ютер такий старенький, дошка, на якій можна пограти в шахи, ось цей загадковий глобус, місця для читання. Ну і, в принципі, це все, що сюди влізло. Але мені здається, що все одно, от, хоча доволі багато меблів я додала, але воно якось так органічно десь там писалося, десь там, і наче і місця багато залишилось. От якось так. Де є де пройти, є повітря, як кажуть. Ось це я, до речі, зліва поставила ось цей горщик з нового доповнення, який є просто зменшеною копією пальми з кіта про Оазис. Ну, от придивіться наступного разу, коли будете грати, от просто поставте їх поруч і подивіться. Ну, от реально. Ну. Але це і в принципі, чого ми очікували. Це в нас спальня вже господаря. Тут в нас живе дівчина, поки що сама. Вона, в принципі, якби замовила собі песика, але він не встиг ще приїхати, і я про нього трошки забула, тому Десь можна поставити кормушку. <laughs> Бо я, якщо чесно, реально забула про те, що вона вирішила, в неї бажання просто було, щоб завести песика. Я така, ну ок. І я забула, коли будувала про це. Таке буває. От щодо кольорів, бачите, я тут взагалі підбирала просто, що мені сподобався саме колір дерева на цьому ліжку. І під нього був оцей темно-зелений. І я така, ну, значить, буде темно-зелений. І ще там є жовтий, і я така, значить, там буде темно-зелений і жовтий. Так і вийшла кімната. Це в нас вже остання кімнатка в цьому будинку, це ванна. Тут мені здалося, що вона завелика. От, і я вирішила додати ще ширму. Будемо вважати, що ця ширма, вона складається і розкладається. Тому що якщо вона не буде розкладатися, то там ніхто не пройде. Банально. Там немає місця. Хоча я обрала саме таку невелику, але, як бачите, там місця нема. Тому, якщо захочете так само поставити, або не ставте, або просто, не знаю, ванну кімнату зробіть більше <laughs> на одну клітинку, щоб персонажі могли пройти. От ми вже і переходимо до екскурсії. Я, як я вже казала на початку, що я трошки прикрасила. Ми заходимо і потрапляємо в таку доволі велику прихожу. Проходимо далі і потрапляємо в залу, яка вже трошечки прикрашена, але от ялинка ще стоїть просто без іграшок. Далі ми проходимо в сусідню кімнату. Тут в нас кухня зі столовою. Мені, до речі, дуже сподобалися ці кольори, як вони виглядають разом. Це ванна кімната в таких самих кольорах. Це в нас той самий коридор-хламідник, бо тут наче і коридор, а наче і зберігаються дуже-дуже потрібні речі. От я вам кажу. Піднімаємось на другий поверх, і це, мені здається, моя найулюбленіша кімната <laughs> в цьому будинку. Це ось цей прохідний кабінет. Тут прям багато було де розгулятися в плані прикрашалок усяких на Новий рік. Це в нас спальня гостьова. Ванна кімната з ширмою, яку краще прибрати. І також ще одна спальня, більше в зелених кольорах. І остання ванна кімната.
Друзі, я вас вітаю усіх з прийдешніми святами. Бажаю міцного здоров'я всім вашим близьким, вам, успіхів в наступному році, щоб ваші мрії здійснювалися та, звісно, щоб збулася наша загальна заповітна мрія. Дякую, що ви були зі мною в цьому році. Всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось вже в новому 2024 році.